Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 11 серпня 2024 року, читаємо Євангеліє від Матвія, глава 9, вірші з 27 по 35.
И преходяще оттуду Иисусови по нем идоста два слепца, зовуща и глаголюща: Помилуй ны, Иисусе, Сыне Давидов. Пришедшу же Ему в дом, приступиста к Нему слепца, и глагола има Иисус: Веруете ли, яко могу сие сотворити? Глаголаста Ему: Ей, Господи. Тогда прикоснуся очию их, глаголя: По вере ваю буди вама. И отверзостася очи има. И запрети има Иисус, глаголя: Блюдита, да никтоже увесть. Она же, изшедша, прослависта Его по всей земли той. Тема же исходящима се приведоша к Нему человека нема беснуема, и изгнану бесу проглагола немый. И дивишася народи, глаголюще, яко николиже явися тако во Израили. Фарисеи же глаголаху: О князе бесовстем изгонит бесы. И прохождаше Иисус грады вся и веси, уча на сонмищих их и проповедая Евангелие Царствия, и целя всяк недуг и всяку язю в людях. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали й казали: Змилуйсь над нами, Сину Давидів. І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Говорять до нього вони: Так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. І очі відкрилися їм. А Ісус наказав їм суворо, говорячи: Глядіть, щоб ніхто не довідавсь про це. А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. І як демон був вигнаний, німий заговорив. І дивувався народ і казав: Ніколи таке не траплялося серед Ізраїля. Фарисеї ж казали: Виганяє він демонів силою князя демонів. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку.
Усім спокійної, мирної неділі. Ласка і милість Божа нехай будуть із вами увесь день.